Блогер це ти? Розпишись на сіськах.
Согласився на цю авантюру. Let's go в Anime-Shop, блядь. Диви, я вже бачу тут хентай, Наруто. А де я подивлюсь?
Саме більше возбуждає, я тільки що побачив ось це.
Доброе утро, сьогодні прекрасний день. Блядь, щось якась блядина запалила якусь хуйню. Тут якийсь туман. Воняє все. І гелік туди стоїть, їбать. Та йди ти нахуй.
Блогер, блогер, це ти? Розпишись на сіськах, можна, будь ласка? Я вже все, до мене ніхто з собою.
Маркер? Давай.
Давай, я вже роздіваюся. Я вже роздіваюся.
Ніхуя собі, блядь.
Ребзя, короче, їдемо в Anime-Shop. Щоб ви понімали, я аніме ненавиджу, але я дуже сильно люблю цього пацика, який любить аніме. І я согласився на цю авантюру. Я, блядь, не знаю, як я согласився, просто я реально сильно його люблю. <laughs> Все, ми приїхали, зараз будемо шукати наш Anime-Shop. Ну давай, включай эту.
Так, щас.
Бляха, а тут гарно.
Ага.
Диви, трамвайчик їбашить. Там якесь кольцо обозріння. Я тут ще не був, кстати.
Я тоже.
Давай, не знаю, кудись підемо. Встанем.
О, подожди. Стоп.
А ну давай.
Ми на всю сторону йдемо.
А ну покажи, покажи.
Ми на всю сторону йдемо. Поняв, нам?
Так маршрут нажми. Давай дійдемо сюди.
Маршрут.
Ну, маршрут нажми.
Та я без маршрута бачу куди.
Похуй, лучше з маршрутом. Щоб. Короче. Угу. Ідемо по прямой і все.
Серйозно?
<laughs> Ну тут гарно, скажи.
Я тобі те саме це говорю.
Тут дуже гарно.
Да, якийсь такий необичний вайб.
Да, наче поняв, в Львов чи що попав.
Да.
Я б во Львові не був, ну типа по картинкам, типа.
А, кстати, може не особо спішить, бо ще він закритий.
Ягуар. Ще він закритий? А скільки годин?
Ну,
Скільки?
38.
Ну так норм. Зараз поки дойдемо, відкриється.
23 години.
Та вообще.
Ти думаєш, що ми туди будемо 20 минут іти?
Да. <laughs> Ну похуй.
Єба. А, ну да, все наш.
Пройдемося, подивимося. Бля, ну тут охуєнно. Що-що?
Тільки що маршрут поняв, типа. Ну, ми малося так проходить, а ми пройшли, типа, під цим. Маршрут такий поняв, <laughs> блядь, вернувся.
Похуй. Дуже гарно. Єбать, мені тут нравиться.
У мене ощущение, що тут.
Що-що?
Ощущение, що тут. Але тут я не був.
Я також не був. Дуже гарно, їбать. Бля, тип хоче срать, з дому приїхав, терпів, терпів, бля, тільки це що, тиждень не сраш?
5 днів не срав, йобаний рот. Короче, заведення найде, піде покакає. В пузатку можна зайти, в пузатки там хороші туалети.
Да, да? Ти пробував?
Да. Або Макдональдс, да. Так, а ну що там?
Сам, сука, бігає по заведенням, блядь.
А она по прямой?
Да.
О, охуенно.
Блядь, він має це зараз показати.
Ну все, идем.
По ідеї.
Сейчас прорекламим Anime-Shop. <laughs> Ну, короче, охуенно. Короче, ми знайшли Anime-Shop. Воно, аніме магазин, він тільки зараз закритий. Зараз ми перекуримо і йдемо. Так що да, зайшли в якусь, блядь, залупу, посидимо тут. Let's go в Anime-Shop, блядь. Уху. Диви, я вже бачу тут хентай, Наруто. Ще якусь хуйню. Давай, відкривай. Ой, я чуть не вбився. Добрий день.
Добрий день.
Це для тебе рай, короче, Макс. Блін, може, я собі чашку даже возьму? А по чому тут папуга? До аніме. А це я знаю, хто це. Це BTS. Знаєш, як їх називав?
Я не шарю.
Баби з яйцями. <laughs>
Скільки всякого.
А що ти взагалі хочеш собі?
Не знаю, що подивлюсь.
Де якісь. О, Пікачу! <laughs> А це хто? Ти знаєш, хто це?
Танжер.
Хто хто?
Танжер.
Кстати, ти на нього похожий. Вроде.
Реально.
Ну, чуть-чуть, напишіть в коментах.
Ти ж говориш, що я на беззубика похожий.
Ну, на бика теж. О, Тікі-токі десь.
О, прикольно.
А, це, короче, для цих. Як їх квадроберів.
Григорий считает себя собакой. Его что-то принуждает грызть кости. Григорий живет в будке. Рядом с будкой любимое дерево Григория.
Ну,
Ушка. Хвостики якісь.
тобі пішли. О.
А що це таке?
Прикольна херня. Ну, кстати, така одна дома є.
А що це воно?
Це маска з Наруто.
А, маска?
Пов'язка.
Не помню. О, диви, є перуки.
Угу.
А ти не хочеш собі костюм Наруто?
Кімоно ти собі якась взяла.
Gravity Falls.
Чувиха, зацени. Остров жопы. Сус, ну ты шутник.
Ну, тобі.
Блін, а прикольно, скажи.
Да. Це із «Сім'я шпіонів».
Блін, я б собі статуетку якусь би взяв. Хоч я ненавижу аніме.
Це з аніме «Сім'я шпіонів». Я тільки перший сезон дивився.
Але гарні, скажи.
Конечно. Я казав, що тобі тут понравиться.
Уно аніме? Оце можна купити тобі, кстати.
Так в мене є воно.
Так це Уно аніме.
Не родненький.
Ой, я на того, наверное, похожий чи ні? На того, типа.
Да, ну, бля, я не пам'ятаю, як його звати.
マキさんみたいになりたい。来い。殺してやる。
Хоча ні, не похож.
У мене з іменем погано все.
Це взагалі якийсь одноглазий.
Слышь, сиськи мои отдал!
Данжа.
А що це за статуетка? Це хто такий, типа?
Це не знаю.
Ти не знаєш? Це якийсь, наверное, дівчачий мультик.
Скоріше всього. А тут даже є.
Дивись, о, брілки. Кольца всякі якісь. Видно, тут даже їда є. Китайська.
Візьму, попробую.
Чебуреки якісь непонятні. Milk tea. Не, прикольно. А, це склад, це сюда нельзя.
Куда?
Там склад.
А, спорт?
Ну, кстати, футболочки прикольные.
Угу.
Вот, бля. Рукожоп.
Я нечаянно.
Да тут есть ще даже якісь эти журнали. Точнее, не журнали, а эти. Карточки якісь.
Це мудро сюди. Він любить синя?
Ну така, мені оця синя більше понравилась. Да, ось бачиш? Це прикольно.
Я його це аніме зараз дивлюсь.
Ти це зараз аніме дивишся?
Да, іменно це.
<laughs> Купляєш футболку, сидиш, дивишся в ній.
Мені є коли. Я це постійно. О, що це?
Може, теж стати анімешником? Будемо вместе дивитися.
Добро пожаловать. Сьогодні ввечері приходь.
Так я сьогодні їду вже домой. А ну. Ух ти. Ти не хочеш собі таку мілфу <laughs> домой забрати? Такий стіп, да?
Ітачі. Один із імбових типів.
Блін.
Мені цей персонаж нравиться, але його багато хто недолюблює.
Який? Оцей персонаж?
Угу. Із клинка. Він типа, ну, він всього боїться, він такий нитік, але мені нравиться, бо в новому сезоні прям імба буде. Знаєш, що це там може бути?
Не знаю, показуй. Це що значить?
Дота.
Що-що?
Дота.
Дота? <laughs> Я не шарю в этой теме. Які ще є там худочки? Интересні, які там ще є худочки? Да, фігурки там вообще сумасшедшие. Ось, о, дивись, який тип.
ああ、そうか。そうだな。そうかもな。術式反転。赤。
Реально сумасшедший.
Офігенний. 1700 гривень, прикинь, така фігурка.
Ти знаєш, скільки фігурка їбав?
Але я тобі думаю, треба якусь фігурку таку недорогу, маленьку.
Бля.
Але їх багато. Отам мені подобається.
Мене возбуждає Танджиро.
Яка? Це хто?
Оця фігурка.
Оця? Крас? А де я подивлюсь?
А саме більше возбуждає, я тільки що побачив оця.
Подожди, яка ще? Оця А, ну цей, конечно, да, сумасшедший тип.
Оця, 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 оця. Оця, оця, оця. Скільки? Ну, подожди, подожди, чекай. Скільки воно стоїть?
1600.
Сколько нахуй?
Охує. Але він, бляха, прикольний, реально.
Годжо все-таки.
Він прикольний. Дивись, даже є тапочки. З аніме. <laughs> Подушки.
Да.
Диви, лампа є.
Бля.
Тут стільки всього інтересного, я б все купив би.
Да.
Якщо б я був би фанатом аніме, я б тут би стільки грошей би. Этот.
А ні, не оф, чи оф.
А давай тут подивимося, що тут є.
Тут якісь худаки.
Тут даже є ігри якісь.
Ну да.
PUBG Mobile.
PUBG Mobile?
Угу.
Серйозно?
Не, ось, ось. Чи це, наверное,
Ні, це папка, папка, папка.
Battleground це. Да, бач. І не одна така.
Я, кстати, якийсь Мстителя. Але не самої.
Я тобі кажу, купи ці лапки і будеш квадробером. І ще вушка тобі купимо.
І маску, і все, і
І маску, да, тільки маску тут треба якусь собачу.
Тихі.
М?
Тихі.
А я, кстати, картину купив, бо я люблю малювати. Блін, може я картину реально купити? Блін, я напевно собі картину куплю. Якусь офігенну.
Тут картина.
Ну тогда, щоб малювати, поняв? А я люблю малювати. Оця прикольна вроді.
Все волейбол.
І вона в комнаті десь повісить, або в себе в общагі, або домой. Оця теж прикольно прям. Оце теж, бляха, прикольно.
Кажу, тут лінзи, да?
Що-що? Це що, це типа лінзи?
Глаза, да. Я тільки замітив, кстати.
Ти хочеш собі лінзи?
Ні, я не хочу собі лінзи.
<laughs>
Для них ще треба, типа, якусь спеціальну рідину, щоб їх було де сохраняти. І воно на очі може бути побільше. Ну це можна, короче, просто носити.
Дивись ігри які.
Кажу, їх можна просто акуратніше.
Треба подивитися. Короче, виключаємо і вибираємо, що будемо купляти. Але прикольно.
無敵の笑顔だらすメディア。知りたいその秘密ミステリアス。抜けてるとこさえ彼女のエリア。完璧で嘘つきな君は天才的なアイドル様。今日何食べた？好きな本は？遊びに行くならどこに行くの？何も食べてない、それは内緒。何を聞かれてものらりくらり。そう淡々とだけどさんさんと。味噌で見えない秘密は蜜の味。あれもないないない、これもないないない。好きなタイプは相手はさ答えて。誰かを好きになることなんて私わからなくてさ。嘘か本当か知り得ない。そんな言葉にまた一人落ちる。また好きにさせる。誰もが目を奪われてく。君は完璧で究極のアイドル。金輪際現れない。
Так, я купив собі таку от статуетку, а цей досі не може определитися, що він хоче. Да? Кстати, прикольний варіант, я думаю, для тебе футболка, або ті, я не знаю, як вони називаються. Плакати, короче, да. Я не анімешник і то взяв статуетку. <laughs> Ота лучше синя, якщо ти вибираєш між ними. Що це таке? Але я думаю, мабуть, маленька буде трохи.
Не, все нормально.
Хоча? А, ні, норм. А ну. Офігенно, кстати, дуже офігенно.
Да, офігенно.
А ну повернись. Прикольно. Що береш? Зараз будеш у ній йти. <laughs> Чи...
Можливо. Так, і тут. Скільки таке білочок коштує, бо тут немає цінника.
Зараз не скажу, 175. Якщо не помиляюсь, ну я зараз можу точно на сайті подивитись.
Угу. Бля, він не драється.
Що ти хочеш? Це прикольна штука.
Угу. Прикольно.
А ну дай я на себе начеплю.
Я, кстати, не знаю, що це. <laughs>
Дай, а дай. Це ти хочеш подружки свої?
Ні, це я хочу собі. Подружки я все взяв.
А.
150 гривень.
Ага.
Так, ну вроде чинилось. Так, подожди, він запутався. Ну, вроде прикольно. Якось так.
Куди пішов?
Ха-ха. Ну, це я анімешник.
Ну, хули.
Всі гроші оставив.
Ну да. Так. Подними, пожалуйста, футболочку.
Давайте я там пропікаю просто.
Угу.
Ти що, багатий?
Ні. Волі подивився.
Чи що?
Це аніме не по своїй волі подивився.
Не по своїй волі, це як? Заставили чи що?
Щось типу того.
Нормально. О, чашка прикольна.
Я ще якось за чашкою вернусь.
Не, чашка прикольна.
Чашка прикольненька.
Твоя лучше?
Моя лучше.
Плата буде 1596.
Ого, ого.
Угу.
Оце ваші анімешники. А ну що ти там накупив? Скільки ми там пробули?
Час.
Час пробули в анімешопі, йобаний рот.
Час був.
Коротше, скупилися, потратили лавешку, я 350 потратив на одну йобану статуетку, а ти скільки? Йоп твою мать, йобані студенти, гроші нема куди дівати, чи що, блядь.
1596.
Йоп твою мать.
Да я краще місяць, сука, голодним похожу.
Дорого, ну але, блядь, воно того стоїть. Особливо, якщо ти анімешник, я думаю, там піздець.
Воно то стоїло.
Ну так все, тепер йдемо.
Там футболка 700 гривень.
Пішли.
Стій, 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 друже, стій.
Стій, що стій, блядь. Чуть не збили мене нахуй.
Ти єблан, блядь, на світофор дивися, блядь.
Мені похуй. Ну, коротше, якось так. До речі, зараз яке? 20, яке число? 21 чи 20?
20, по-моєму.
20 число? Осінь? А, блядь, так жарко, це жесть. Перекус анімешний ковчег. А да, я тоже хочу такий хот-дог попробовать. Вкусный?
На.
На пиріжок із сиром. На, подержи телефон. Я тоже хочу хот-дог.
А те харя не лопне?
Не.
Лопне.
Вкусно.
Ти об'ївся.
Але
Виглядає, наче сперми наївся.
нічого страшного.
Дай твою хуйню попробуй.
Але на, попробуй мою. Бач, он, кстати, мене он м'яско видно.
Ну, блядь, наклали, конечно, як свому. Мяско.
Пиріжок тоже обалденный.
Ахуєнно.
М'яско там.